Продуктові набори для пенсіонерів благодійники роздають самостійно. В рамках проєкту «Важливий кожен», організаторами якого стали фонд BGV Геннадія Буткевича та «Чисті серцем», реалізується в 56 громадах. Днями допомога дійшла і до мешканців Піщівської громади.
Сьогодні на свята для наших жителів Піщівської громади похилого віку. Допомоги зараз в даний час, так як в нас в країні йде війна, дуже багато всі похилого віку хочуть підтримки, допомоги хочуть, тому що зараз трошки важко, їм теж важко.
У громаді проживає близько 4 тисяч людей. З них під умови проєкту підпадає 90 осіб. Усі вони і отримали свої продуктові набори.
І сльози, і радость. Дуже велике спасибо, дуже велике спасибо всім.
Коли жінці було лише 2 роки, під бомбардуваннями німців вона втікала до цього села. Заставши дві війни, зізнається, навіть нацисти не творили такого, що зараз роблять росіяни на нашій землі. Тож як ніхто інший знає, що побажати українцям у новому році.
Я бажаю здоров'я, хороших успіхів і всього-всього найлучшого, і миру.
Набори, які отримують пенсіонери, складаються з 11 різних найменувань. Із вмістом пакунку ознайомилась і пані Галина.
Чай, крупа, все крупа. Багато чого, цукор, олія. Усе треба, діти, усе треба.
Наступними свої новорічні подарунки отримали мешканці Ярунської громади. Голова зізнається, цією категорією населення опікуються завжди, впроваджуючи різні соціальні програми. Цього дня найбільше хотіли подарувати людям свято, тому організували концерт. Гостей найбільше вразив молодий талановитий дует. Артисти кажуть, часто виступають перед такою аудиторією і вбачають у цьому особливий сенс.
Волонтерська діяльність під час війни дуже популярна. Ось, і нас часто запрошують на такі заходи. Ось, і ми раді допомогти.
Завжди раді, це дуже приємно, тому що ми розуміємо, що в цей складний час можемо хоч щось зробити, якось допомогти, якось підняти настрій.
Завжди раді, так.
На анонс проєкту «Важливий кожен», каже голова громади, відреагували відразу, адже в них досить багато людей, які потребують такої допомоги. Та зазначає, співпрацюють із благодійним фондом BGV вже не вперше.
Тримаємо на пульсі і моніторимо, які є можливості. Звернулися з заявою, відразу до нас віддзвонилися представники фонду, запропонували алгоритм дій, сказали нам, як діяти. Написали від кожної людини заяву. Ми були найперші, до речі, в області, які, скажімо так, подали ці заяви.
І опрацьовані були заяви також швидко, і нас запросили на отримання цих продуктових наборів.
У Чижівській громаді проживає близько 500 осіб старше 70 років, з них 290 самотні. Тож оминути такий проєкт не могли і відразу подали заявку на участь. І вже отримали свої подарунки.
Для нас, старих, це вже свято, звісно. Не сидимо вдома.
Така зустріч із благодійниками, подарунки та концерт розчулив і пані Галину. Жінка чекає повернення сина з війни та хоча б на цей час змогла відволіктись.
Звичайно, що я розчулена. Мій син там все своє життя оце боронить свою землю. Я дуже вдячна всім, хто організував це свято, що нас стареньких не забувають. Дуже всім вдячна. Буде перемога і буде мій син вдома. І будуть всі. Я за всіх синів переживаю, будуть всі сини наші вдома.
Споглядаючи наповнені сльозами очі своїх мешканців, щасливі посмішки та слова вдячності радіє і голова громади. Каже, благодійна допомога до них надходить не вперше. Однак таких емоцій ще не викликала жодна.
Це не так все просто робиться, якби хтось подумав. Це теж багато людей, які вкладають свою душу і своє здоров'я, свій вільний час на те, щоб навіть його згуртувати в один пакет. Вони також несуть дуже великі затрати свої і часу, і людської енергії. Дякуємо благодійникам, які знаходять кошти, звичайно, для наших людей. Ну, хочеться їм подякувати, щоб далі продовжували, тому що, на жаль, війна ще не закінчилася і складні часи ще тільки починаються.
Участь у проєкті взяла і Городницька громада. Тут людям влаштували справжнє свято. Співали пісні, читали вірші та навіть пригощали смаколиками.
Дякуємо фонду, дякуємо, що вони за нас думають.
Хто живе сам один у хаті, це дуже хорошо. Ми дуже довольні цим всім. Ви молодці. Здоров'я всім, натхнення, і щоб у вас було миру, і щоб у вас було натхнення опікуватися старими людьми. Ви молодці.
Подарувати людям радість в такий непростий час було основним завданням, зізнається голова громади. Самотніх людей віком 70+ проживає близько 180 чоловік. Дістатися на захід змогли не всі, однак продуктові набори, обіцяє, їм доставлять особисто.
На жаль, ми сьогодні тут збиралися до 100 чоловік, бо є лежачі, є такі, що ми будемо вже, наші дівчата, соціальна служба, будуть самі розвозити по будинках і надавати допомогу. Але старалися так, щоб людей трішки розвеселити, трошки підбадьорити. І сьогодні можна дякувати і нашому фонду «Чисті серця», і Буткевичу, і навіть народний депутат Арсеній Пушкаренко підключився до цієї Гарно, чудово організовано.
Самі ж волонтери кажуть, організувати все вдалося швидко, бо працювали з думкою про людей. Команда благодійників нараховує близько 50 людей. Та бачити емоції літніх людей, які отримують допомогу, хочуть самостійно. Тому частина з них їздить на кожну зустріч.
Емоційно я відчуваю, знаєте, таку вдячність, бачити їх усмішки, бачити їх очі, то найвища вдячність, яку може отримати волонтер. І, знаєте, в цьому і була така основна ідея, в тому числі нашого регіонального благодійного проєкту, в тому, щоб ми особисто приїжджали в громади, особисто вітали людей. Я вважаю, що такі заходи, які ми робимо, вони дуже важливі в першу чергу для цих одиноких літніх людей, тому що це можливість для них прийти один одного побачити, поспілкуватися, випити чаю.
Представниця фонду зізнається, проєкт стартував дуже вдало, тому заслуговує на продовження. Вже зараз благодійники планують наступні етапи допомоги.